шановні колеги, друзі, з великим задоволенням хочу висловити свою підтримку Світлані Жук, яка прийняла рішення про участь у виборах на посаду ректора медичного університету у Вінниці. З професором Світланою Жук ми знайомі багато років та неодноразово взаємодіяли під час наукових міжнародних конференцій у різних країнах Великій Британії, Італії, Іспанії та Україні. Серед найбільш значущих заходів перший всесвітній конгрес з медицини плода у Лондоні, одноіменна конференція в Аліканте, конференції у Києві. Організовані Світланою, наукова школа Прейс у Флоренції, де я є директором. Професор Світлана Жук, безперечно, є високим професіоналом у галузі медицини плода та проблематикою невиношування вагітності я бажаю світлані успіхів у передвиборній кампанії на позицію ректора медичного університету в Україні. Місто Вінниця. підготовка майбутніх лікарів це шляхетна та відповідальна місія, якою мають займатися професіонали з великим досвідом клінічної практики та адміністративної роботи. Ця місія не має державних кордонів. Я з задоволенням продовжу нашу співпрацю в майбутньому для реалізації такої благородної мети. Thank you for listening and all the best to Svetlana.